Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, які я придбала в магазині For Mamas дві цікаві книги зі статевого виховання. Називаються вони «Це вульва» і «Це пеніс». Це серія написана простою та доступною мовою, окремо для хлопчиків і дівчаток, хоча я раджу брати обидві. Особливо цінно, що наприкінці є рекомендації для батьків і педагогів, як і що пояснювати дітям. Книги подані з легким гумором і навіть у казковій формі, що допомагає дитині зрозуміти важливі теми без сорому. Рекомендую для дітей віком від чотирьох років як чудовий старт у статевому вихованні. Ці книги є новинкою на ринку, а саме в магазині For Mamas ви можете отримати їх зі знижкою мінус десять відсотків. Хочете дізнатися як? Ось тут внизу і під постом я залишу промокод. По ньому ви можете придбати будь-яку літературу зі знижкою мінус десять відсотків. Тому швиденько біжіть в магазин і придбайте цю новинку, поки її не розібрали. І маю вас, мої хороші. Муа!